Так, нарізаємо апельсин 2 мм.
Апельсину 2 мм.
Включаємо машинку.
Застосувати. Застосувати.
Застосувати є.
Да, завести.
Дивимось <clears throat> на нарізку. Тобто ми його нарізали по половинці, в принципі,
Якщо апельсин ніде не підсвітив, то порізав дуже гарно.
непогано, я б сказав, непогано. 2 мм непогано.
На такій високій продуктивності це дуже круто.
Так, половинка порізала непогано. Зараз ми поставимо цілий апельсин, подивимось, як воно поріже цілий апельсин.
Потім трохи збільшимо розмір.
Потім, да, збільшимо. Можемо поставити, до речі, 1 мм. Подивимося, як воно буде нарізати 1 мм.
Ні, тут немає фактури, не буде фактури взагалі. Апельсин.
Ну, можемо поставити так. Тобто, в принципі, 2 мм порізала добре. Окей, ставимо один цільний апельсин. Запускаємо машину. <clears throat> Відносно цілого, тобто ми поставили цілий апельсин, але він його нарізав не зовсім добре, якщо ми кажемо.
Ну, 50 на 50.
Ну да, тут дуже багато браку, я вважаю. Тобто є машини, які нарізають апельсин краще, тому що оце,
Продуктивність буде трошки.
ну, да. Ну, в нашому випадку, в будь-якому ми кажемо, що якщо ми хочемо цю машину використовувати для апельсинів, то краще використовувати все-таки апельсин порізаний, а не цільний. Цільний апельсин, воно нарізає 50%, дійсно воно гарно нарізало, 50% воно порізало якось отак. Але половинкою, коли ми нарізаємо апельсин половинками, то майже 95% воно нарізало дуже гарно половиночками такими. Тобто, якщо використовувати цей апельсин там, або якісь інші цитруси для сушіння, то краще використовувати їх або для цукіні, або ще для чогось, то краще використовувати їх половинками, нарізати половинками. Да. Нарізаємо апельсини 4 мм слайс. Ми його порізали напополам спочатку і використовуємо саме так.
Що ми бачимо? 4 мм. Тобто ми можемо поставити шагом від 1 до 10, 20, 30 мм. Нарізає дуже шикарно. Тобто ми нарізали апельсин цільний, цільний апельсин нарізає 50 на 50, тобто 50 класно, 50 трошки розбиває. Але якщо ми ділимо пополам, то нарізає дуже шикарно. Тобто я вважаю, це дуже якісна нарізка.
Враховуючи, що продукт досить м'який.
Так, і дивіться, вся нарізка вона йде чітко під 4 мм, тобто під задану товщину. Перевагами цієї машини те, що ми можемо вручну виставити будь-який розмір. Ми можемо поставити 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Нам не потрібно для цього міняти кожен раз ножі, бо деякі машини, наприклад, зроблені таким чином, що під кожен розмір треба окремий комплект ножів. Тут цього робити не потрібно. Тобто ми виставляємо вручну, скільки міліметрів ми хочемо порізати, і такий продукт ми получаємо. І зараз ми протестуємо вісімку, тобто взагалі майже ніхто не використовує 8 нарізку для апельсинів, але ми його поставимо, поріжемо, подивимося. Ну, якщо обрати, викинути це початок цього саме апельсина, так, і то ми можемо побачити, що в принципі, ну, нарізка не супер класна, але чому не супер класно? Класно, чому класно?
Десь все те, що треба.
Класна нарізка. Тобто це початок, або коли апельсин трошки змістився, да? Тобто ми побачили такі не зовсім хороші кусочки, але в дальнішому ми бачимо, що це гарні кусочки. Чому ні? Так, в мене в руках помела. На жаль, не Андерсон, просто помела. Ставимо запуск, нарізаємо на 2 мм, машина Belt Cutter 180. Оу. Ну, помела взагалі розвалилася. Тобто, можливо, із-за того, що ми її почистили, не треба було її чистити, можливо. Да, просто вона не тримає продукт. Вона просто розвалилася. Тому,
Ну, вона і порізала, але вона не тримає форму.
да, просто вона під час. Це дуже продуктивна, дуже потужна машина, але вона треба було не чистити. Добре, зараз подивимось лимони. Закинемо лимони і попрацюємо з лимонами. Так, 2 мм лимон. Включаємо.
Давайте подивимося, як воно порізало лимон. Ну, лимон і апельсин ми до цього різали апельсин. Апельсин 2 мм ріже просто шикарно. Тобто, якщо ми візьмемо окремі частиночки, то ми бачимо, що нарізка йде дуже класно. Тобто, якщо потрібно нарізати такий лимон для чаю, для сухофруктів, для цукатів чи ще для чогось, то ми можемо використовувати безпосередньо саме цю машину.
Оці вже ми будемо.
Так. Ми зараз кинемо цільний лимон. Цільний лимон воно нарізати буде набагато гірше, тому що продукт не буде позиціонуватися, але ми попробуємо на 2 мм чисто для експерименту. Давайте подивимось, у нас є класно нарізаний продукт, це шкірочка, але є і не зовсім нарізаний продукт. Бачите, тобто де то вона щось.
Це проблема сировини саме.
Ну, щось воно порізало класно, щось ні. Тобто можна сказати, що 50 на 50 ріже.
Більше води.
Краще вона порізала лимон, коли він був безпосередньо, коли він був половинкою. Тобто, якщо нам потрібно нарізати лимон або якісь інші продукти на 2 мм, краще спочатку різати їх напополам, а потім нарізати таким чином.
Що ми нарізаємо?
Нарізаємо 4 мм, нарізаємо лимончик. Дивимося на якість нарізки. Половинками нарізає дуже шикарно. Лимони, апельсини, цитруси. Шикарна, я вважаю, нарізка. Тобто ми можемо вручну виставляти нарізку від 1 до 2, 3, 4 і так далі міліметрів. Для лимону, для апельсину. Шикарна нарізка просто.